Співробітники кримінальної поліції Мукачівського районного управління попередили розповсюдження в регіоні бойових гранат. В ході слідства правоохоронці встановили, що мукачівець, перебуваючи в місцях позбавлення волі, за допомогою мобільного контактував з товаришами на волі і шукав клієнта, якому б міг продати дві бойові гранати. Останні він заздалегідь сховав на території райцентру і надав би покупцеві точні координати після того, як оплата надійшла б на його банківську картку. Співробітники поліції встановили особу клієнта і місце сховку, звідки вилучили гранати та запали до них. Також зафіксували переведення грошових коштів підозрюваному.
Поліцейські провели обшук в камері зловмисника. Серед вилученого – телефон, де містяться записи про попередні домовленості з покупцем. До цього чоловік відбував покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Тепер, відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження з бойовими припасами, йому загрожує до семи років тюрми. Досудове розслідування у справі триває.